В середині шістнадцятого століття козацтво стало чисельнішим і засвідчило свою здатність бути серйозною перешкодою набігам кримських татар і турків на українські землі. Багато козаків вже служило місцевим князям, але зі свого боку Велике князівство Литовське, а з тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року Річ Посполита, теж гостро потребували військової сили для захисту кордонів і воєн із сусідами. Тому доволі швидко владні кола цих держав звернули увагу на козацтво і намагалися залучити козаків як професійних воїнів до своєї військової системи. Уже перша згадка про козаків у тисяча чотириста вісімдесят дев'ятому році вказує на їхню участь в складі польсько-литовського війська під час походу проти ординців. Перший достеменно відомий факт вербування козацького підрозділу на довготривалу службу поза українськими землями мав місце під час литовсько-московської війни тисяча п'ятсот тридцять четвертого — тридцять сьомого років. У тисяча п'ятсот шістдесятому році у черговій литовсько-московській війні знову було навербовано козацькі підрозділи. В тисяча п'ятсот сімдесят другому році за короля Сигізмунда другого Августа вже на постійну службу було найнято триста осіб. Козаки мали бути вписані у певний реєстр. Від цього вони дістали назву реєстрові. Подальші заходи з визнання українського козацтва як окремого стану здійснив у тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році король Стефан Баторій, який серйозно переймався проблемами військової могутності Речі Посполитої у війні з Московією. У цей час якраз тривала Лівонська війна. Для війни проти Московської держави він узяв на державну службу вже п'ятсот козаків з річною платою п'ятнадцять флоринів, визначивши у спеціальній постанові щодо низовців їхні права і обов'язки. Формальним старшим реєстровців було призначено канівського та черкаського старосту князя Михайла Вишневецького, а його помічником, тобто безпосереднім керівником або ж гетьманом, шляхтича Яна Оришовського. Також цим актом Баторій намагався перевести увагу козаків з походів на Молдавію та Крим, які викликали серйозні ускладнення з Османською імперією. Реєстрові козаки звільнялися від сплати податків і виконання всіх повинностей, крім обов'язкової військової служби за власні кошти. За свою службу вони отримували право володіти землею, яку могли передавати у спадок. Замість місцевої влади вони підпорядковувалися гетьману й старшині, яких обирали на козацькій раді. Військо козаків-реєстровців дістало назву Його королівської милості Запорозького війська або військо низовиків. Резиденцією реєстровців стало місто Трахтемирів поблизу Канева, нині село в Черкаській області. Тут також було засновано козацький шпиталь і арсенал.
Як символ незалежності від державного війська, козаки одержали від Стефана Баторія власні клейноди, спеціальні військові знаки, регалії та атрибути. Ними були прапор, печатка, булава та бунчук. Прапор або хорогву завжди носив хорунжий попереду війська, поруч із гетьманом. Печаткою війська Запорозького розпоряджався суддя. На ній був зображений козак у гостроверхій шапці й жупані із шаблею, порохівницею на боці та мушкетом на лівому плечі. Ознакою влади гетьмана була булава. Гетьманові надавався також бунчук, палиця завдовжки два-два з половиною метри із кулею або вістрям угорі, під яким прикріплювалися китиці чи волосся з кінського або телячого хвоста. Він указував місце перебування гетьмана під час бою. Згодом кожен козацький полк також отримав свій прапор і печатку, а ознакою влади полковника стала невелика бойова булава, пернач або шестопер. У походах Стефана Баторія тисяча п'ятсот сімдесят восьмого — вісімдесят другого років реально взяло участь близько п'яти тисяч козаків. Вони зарекомендували себе з найкращого боку, і реєстр було збільшено з п'ятисот до шістисот осіб. Загострення відносин з Османською імперією змусило Сейм Речі Посполитої знову згадати про реєстровців, і в тисяча п'ятсот дев'яностому році реєстр було збільшено до тисячі козаків. Їх планували використати для вгамування свавілля українського, тобто припинення козацьких походів у володіння османів. Проте такі плани виявилися нереальними. Фактично з реєстрових і нереєстрових козаків сформувалася одна військово-політична організація – Військо Запорозьке. Козаки спільно виступали в морські походи, боролися за розширення козацьких прав і захищали права православних. Козацтво вважало, що реєстр – це офіційне визнання його як окремого суспільного стану та підтвердження його прав. Від охочих потрапити до реєстру не було відбою, але польська корона набирала на службу лише обмежену кількість, а пільги діяли лише на період дійсної служби. Тих, хто не потрапив до реєстру, називали нереєстровими козаками, а тих, хто з різних причин втратив право бути в нього вписаним, виписними козаками або виписчиками. Багато з них відмовлялися зрікатись свого статусу, адже для більшості козаків потрапити до складу шляхетського стану було неможливо, шляхтою могли бути лише спадкові землевласники, тому козацтво почало обстоювати себе і свої права як окремого стану саме через реєстр. І однією з головних вимог було його збільшення, оскільки кожен хотів легалізувати таким чином свій статус. Отже, створення реєстру вирішило для уряду одну проблему, натомість породивши іншу. Цей аспект, а також намагання закріпити за собою управління певною територією, стало причиною конфліктів у відносинах як усередині козацької спільноти, так і з урядом Речі Посполитої.
Наприкінці шістнадцятого століття ці суперечності загострилися. Сейми Речі Посполитої в цей час дозволили королю роздавати польській шляхті українські землі у Придніпров'ї, причому не тільки незаймані, а й заселені селянами та козаками. Селяни втрачали свою особисту свободу та ставали кріпаками. Влада Речі Посполитої також намагалася взяти під контроль українське козацтво і не бажала рахуватися з його становими інтересами. Усе це спричинило в дев'яностих роках шістнадцятого століття на українських землях спалах перших повстань або козацьких війн. Першим повстанням був виступ козаків на чолі з реєстровим полковником Криштофом Косинським у лютому тисяча п'ятсот дев'яносто першого року. Приводом до повстання виступив земельний конфлікт між Криштофом Косинським і сином князя Василя Костянтина Острозького Янушем, який силою забрав маєток Косинського в Рокитній. Косинський марно намагався захистити свої права за допомогою державних урядовців. Серед козаків наростало обурення. Якщо вже старшина не зміг мирним шляхом забезпечити свої права на власність, то годі й казати про можливості й безпеку рядового козацтва. Косинський вирішив скористатися невдоволенням козаків, які не отримали обіцяної платні від польської влади для особистої помсти магнатам. Він зібрав п'ять тисяч реєстрових та нереєстрових козаків, які обрали його своїм старшим, і двадцять дев'ятого грудня тисяча п'ятсот дев'яносто першого року штурмом взяв Білу церкву, де була розташована штаб-квартира Януша Острозького. Захопивши зброю та харчі, месники відступили до Трипілля, де готувалися оборонятися. Косинський та козаки взяли тільки майно Острозького, міщан та інших людей ніхто не оббирав. Виступ Криштофа Косинського підтримало чимало незадоволених, і впродовж тисяча п'ятсот дев'яносто другого року повстання охопило Київське, Брацлавське і частково Подільське воєводства. На території, звільненій від польської влади, він запроваджував козацькі порядки. Це збентежило польський уряд, за наказом якого було зібрано для боротьби з повстанцями велике військо, очолюване київським воєводою Василем Костянтином Острозьким. У вирішальній битві двадцять третього — тридцять першого січня тисяча п'ятсот дев'яносто третього року під селищем П'ятка, що на Житомирщині, повстанці зазнали поразки і капітулювали. Косинський мусив особисто тричі, схиливши коліно, ударити чолом перед старим князем Василем Костянтином Острозьким та його синами, що входило до лицарського ритуалу покори васала перед сюзереном.
Навесні тисяча п'ятсот дев'яносто третього року Косинський спробував поновити повстання та вирушив із Томаківської Січі, скерувавши свої сили проти князя Олександра Вишневецького. Підступивши у травні під Черкаси, дві тисячі козаків готувалися вже штурмувати місто, але в одній з сутичок Косинський раптово загинув, і козаки відійшли. За іншими даними, староста Олександр Вишневецький, що закрився у замку, послав своїх слуг до Косинського, який у травні тисяча п'ятсот дев'яносто третього року вільно в'їхав у місто та перебував з товариством в одній з корчом. Там і загинув внаслідок короткої несподіваної сутички після раптового нападу слуг старости. Повстання Косинського було першим і єдиним повстанням козаків, коли проти них діяли ще не державні війська, а лише військові сили місцевих українських магнатів, а самі козаки навіть не були покарані за свою непокору. Незважаючи на замирення місцевих князів із козаками, польська влада не зробила нічого для розв'язання проблем, які його викликали. До того ж новим коронним гетьманом, очільником королівського війська, став Станіслав Жолкевський, який підтримував рішучі дії проти козаків, що й обумовило початок нового повстання під проводом Северина або Семерія Наливайка. Семерій походив зі слуг бояр князів Острозьких, жив при їх дворі, служив сотником у їх приватному війську та, за іронією долі, навіть воював проти козаків Косинського в його складі. Згодом, полишивши службу князям, Семерій Наливайко вже у липні тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року, зібравши кількатисячний загін охочих козаків, з дозволу польського уряду пішов на Брацлавське прикордоння для боротьби з татарами, але захопився і вже без дозволу рушив далі на Молдову. Похід мав в цілому ефект, але, повертаючись, наливайківці зазнали великих втрат, тому для компенсації пограбували маєтності, що належали Мартину Калиновському, який свого часу скривдив Наливайкиного батька, а шляхетський загін, висланий проти них, розбили. Далі Семерій звернувся до запорозьких козаків з проханням прийняти його і зібраних ним вояків до своїх лав за півтори тисячі коней, відбитих у татар, що й було зроблено. Після об'єднання із запорожцями до наливайківців приєднався загін запорозьких козаків, очолюваних гетьманом Григорієм Лободою. Загальна кількість козацьких військ сягнула дванадцяти тисяч. У жовтні тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року їх підтримали міщани Брацлава. Вся Брацлавщина, а згодом і Київщина та Волинь опинилась в козацьких руках. Поки козаки діяли проти спільних з поляками ворогів татар і турків, їх свавілля терпіли, але ситуація змінювалась. Такий широкий розмах повстання загрожував самому існуванню Речі Посполитої. Також боротьба під проводом Семерія Наливайка істотно відрізнялася від попередніх повстань не тільки масштабами, а й соціальною базою.
Саме в цей час козацтво дедалі частіше почало заявляти про себе як про носія влади на центральноукраїнських землях. Ходили навіть чутки про прагнення Наливайка утворити тут окрему державу. В своєму листі до короля він запропонував власний план впорядкування козацтва. Передати козацтву прикордонну територію від Дністра до Дніпра з центром у новозбудованому місті фортеці. Козацьке військо мало захищати її від татар, турків та московитів за символічну платню від держави. Себе Наливайко пропонував на посаду єдиного офіційного гетьмана. Щоб розширити територію повстання, козацькі ватажки поділили сили і рушили в різні частини польсько-литовської держави. Навесні тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року повстанці на чолі з Наливайком повели наступ на Луцьк, а потім повернули на Могилів, щоб підняти білоруське й польське селянство. Другий загін під проводом Григорія Лободи та Матвія Шаули пішов на південь Наддніпрянщини, щоб очистити його від панів, а потім і далі на північ по Дніпру, на з'єднання із Наливайком. Польський король знову оголосив про набір посполитого шляхетського ополчення. Стати на чолі каральної експедиції проти повстанців було доручено коронному гетьману Станіславу Жолкевському. Він намагався розбити козацькі сили поодинці і водночас підтримував таємне листування з різними козацькими керівниками про припинення воєнних дій та ізоляцію Наливайка. Козацьким загонам усе ж таки вдалося з'єднатися, але перед потужнішою силою шляхетського війська вони відступили на Волинь. Велика битва козаків і коронних військ відбулася під Білою церквою двадцять третього — двадцять четвертого березня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Табір запорожців витримав натиск коронної кінноти. Втрати були великі з обох боків. Один із козацьких ватажків Матвій Шаула в бою втратив руку. Щоб урятувати жінок, дітей і старих, які перебували в козацькому таборі, Severyn Nalyvaiko вирішив вийти на лівобережжя і шукати захисту на території Московської держави. Козацьке військо переправилося через Дніпро і зупинилося в урочищі Солониця біля міста Лубни на Полтавщині. Проте під Лубнами польська кіннота відрізала повстанцям шлях до відступу. Оточені в урочищі Солониця, козаки й селяни приготувалися до оборони. Повстанці оточили свій табір возами в чотири ряди, побудували вал, викопали рів, на висотах поставили гармати. Кілька разів поляки безуспішно штурмували козацькі укріплення. Вночі повстанці робили сміливі вилазки, внаслідок яких польські вояки зазнавали великих втрат. Облога табору тривала два тижні, травень-червень тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Становище і козаків, і шляхти було вкрай важким. Не стало їжі, фуражу, повстанці були відрізані від води. Тоді Жолкевський вдався до хитрощів. Два дні важкі польські гармати обстрілювали табір повстанців, призводячи до великих жертв, а потім поляки розпочали переговори, обіцяючи повсталим амністію.
Частина козацької старшини пішла на переговори. У таборі козаків розпочався розкол. Козаки схопили й стратили Григорія Лободу, який хотів порозуміння з ворогом, але й прибічники Лободи не залишилися в боргу. Вони підступно захопили поранених Наливайка та Шаулу і видали їх шляхті. Станіслав Жолкевський не дотримав свого лицарського слова, і за його наказом більшість учасників повстання, які були в таборі, було перебито. Наливайка та ще дев'ятьох керівників повстання відправили до Варшави, де у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році після жорстоких тортур їх стратили. За одними даними, Северина Наливайка увінчали розжареною залізною короною, потім відрубали голову, після чого він був четвертований, а шматки його тіла порозвішували по всьому місту, за іншими він був спалений живцем. Після цих подій у Речі Посполитій вирішили, що козацтво державі не потрібне, тим більше, що зовнішніх війн тоді не було. Перший же після розгрому повстання Сейм тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року оголосив козаків військовими злочинцями і ворогами держави, а коронному гетьману доручив винищити їх до останку. Нездійсненність цієї ухвали, як і багатьох пізніших схожого змісту, витікала з цієї цілком очевидної причини, що козаччина вже переросла межі урядового контролю, просякнувши все українське життя. Та й сам король Сигізмунд третій не наважився вжити суворих заходів щодо козаків, окрім їхніх ватажків, адже запорожці фактично охороняли все південне прикордоння Речі Посполитої. Зрештою, нові війни Речі Посполитої та турецько-татарська загроза знов почали потребувати професійного війська. У тисяча шістсот першому році Сейм скасував всі заборони та відновив усі раніше надані реєстровцям привілеї. Утворення реєстрового козацтва стало поштовхом до оформлення козаків у новий стан українського суспільства зі своїми правами, привілеями і обов'язками. Козацькі війни кінця шістнадцятого століття мали характер боротьби козацтва за свої станові інтереси. Гасел звільнення українського народу та захисту його національно-релігійних прав вони не висували. Проте вони сприяли набуттю козацтвом досвіду повстанської боротьби і управління великими територіями.